Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Мужнього, справжнього патріота України Нефьодова Дмитра Анатолійовича, молодшого сержанта Збройних сил України, старшого навідника самохідного артилерійського взводу самохідного артилерійського дивізіону двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу. Дмитро був призваний на військову службу по мобілізації двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року четвертим відділом Одеського центру комплектування. Вірний військовій присязі, виявивши стійкість та мужність, загинув двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Плещіївка Краматорського району Донецької області. Загинув під час виконання бойового завдання, необхідного для забезпечення оборони України, захисту населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Прошу вшанувати світлу пам'ять Нефьодова Дмитра, героя, який віддав своє життя за нашу свободу, хвилиною мовчання.
Шановні друзі, перш за все я хочу всім вам подякувати, що ви сьогодні прийшли сюди на цей майдан, на цю площу, щоб віддати дань пам'яті Дмитру, нашому герою, нашому земляку. Перш за все, співчуття рідним, близьким. Ми всі переживаємо, але найважчі часи свого життя, найважчі хвилини свого життя переживають рідні і близькі. Нема нічого страшнішого, ніж ховати близьких людей.
Співчуття вам. Ми повинні розуміти, що зараз, в цю хвилину, тисячі, тисячі й тисячі хлопців, жителів України знаходяться на передовій, в окопах. Безумовно, може, в цю хвилину багато і гине, віддають своє життя за нас з вами, за Україну. І коли ми збираємось тут, а тут ми збираємо вже більше шістдесяти раз, це дуже і дуже важко, повірте. І коли отримуєш інформацію, що знову наш житель нашої громади, житель, наш, житель нашого міста загинув, це стрес. Це стрес і важко отримувати, і це переварити в собі, що скільки це може продовжуватися. Я хочу сказати, що ми чуть раніше ми ховали кожен тиждень жителя нашого міста, нашої громади. Кожен тиждень. Сьогодні пройшло п'ятдесят днів. п'ятдесят днів у нас не було похорон, ми не, не прощались тут на Майдані. І таке було враження, що все закінчилось. Але не так сталося, як гадалося. Знову ми тут і знову ми прощаємось з Дмитром, жителем нашого міста. Сьогодні траур в місті, траур в громаді, приспущені державні прапори, заборонені всі заходи. Я дуже хотів би, я дуже хотів би, щоб ми більше тут не збирались з цього приводу. Тому що це пережити дуже і дуже важко. Слава Дмитру, слава герою, слава Україні!
Дорогі друзі, на превеликий жаль, ми зустрічаємося на цій площі з таких три трагічних траурних подій. Праворуч алея, прапори. За кожним з них наш загиблий герой. Військові, які віддали своє життя того, щоб ми могли зараз жити, працювати. А сьогодні ми ховаємо, проводжаємо в останній шлях нашого земляка, нашого колегу Дмитра. Це молода людина, яка повинна була жити, працювати, любити свою сім'ю, ростити дітей.
Ну, ця сказлива російська собака прийшла на нашу землю і руйнує наші города, вбиває наших людей, цивільних людей, дітей, старих. Ми ніколи цього не пробачимо і ніколи цього не забудемо. І ми завжди будемо пам'ятати, пам'ятати наших героїв, пам'ятати Дмитра, які віддали життя, щоб був мир, щоб був мир. Ми ніколи цього їм не запробачимо. І ми будемо завжди пам'ятати наших героїв. Вони назавжди остануться в наших серцях. Вічна їм пам'ять. І слава Україні!
Вічна пам'ять і шана у серці кожного з нас. З нами назавжди залишиться світлий і добрий спомин про звитяжного захисника України. Слава і честь нашому земляку, герою Нефьодову Дмитру. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. І слава Україні!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, знову плач, знову сум, знову важке ридання. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, та і на землі, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царя і Бога нашого, просимо. Бо коли ми віруємо, що Христос помер і воскрес, та і померлих Ісусі Бог приведе з ним до померлих. Бо сам Господь з покликом, з голосом архангельським, потім ми, які зостанемося живими, будемо разом з ними підхоплені на хмарах назустріч Господеві в повітрі, і так завжди з Господом будемо. Там повинні боротися, що ворог ненаситний не може ладу дати на своїй землі. Несправедлива якась війна, ми скажемо. Але ми стійкі, ми запальні духом, ще мало того солодкого плоду вкусили. Але сьогодні вже вам приходиться прощатися одне з одним, Отця і Сина, і Духа Святого. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Свідомий.
Прийдіте, останнє цілування даймо, браття, спочилому, дякуючи Богові. Він бо відійшов від роду свого і до гробу наближається.
Дмитро, я була класним керівником. Він закінчував нашу школу у дві тисячі п'ятому році. Він був учнем професійно-технічного училища. І саме у нього я була класним керівником. Такої вихованої, порядного хлопця я не зустрічала давно. Настільки він був урівноважений, спокійний. Від нього ніколи не можна було почути якогось поганого слова. В нього дуже багато було друзів. Він був просто душею компанії. Посмішка не сходила з його обличчя. Заходиш на урок, подивишся на Дмитра і все, настрій зразу піднімався. Ну, сьогодні ми кожен до нашого закладу прийшла знову така сумна звістка. Це вже тринадцятий випускник нашої школи, який загинув на цій клятій війні. Тому я не знаю, коли це закінчиться. Я хочу подякувати батькам за виховання справжнього героя. І ми будемо його пам'ятати, і він для нас завжди буде прикладом стійкості, мужності, героїзму та патріотизму. Ми завжди будемо розповідати нашим майбутнім учням про те, що такий учень був в нашій школі, навчався, що він загинув як справжній герой, захищаючи свою батьківщину до останнього, для того, щоб зараз ми і наші майбутні покоління жили в мирі і незалежності, щоб наша країна була незалежною. Співчуття рідним і близьким, тому що це дуже велика втрата для них. Я не знаю, як батьки, як жінка, як син можуть пережити таке горе.
Він був дуже веселий, е, скромний хлопець. И всегда с ним было интересно общаться. Хороший парень был. Я с ним и продолжал общаться даже на, во время службы в разных социальных сетях. Ну и семья у него. Знаком я с ним, чтоб не соврать, лет пятнадцать-двадцать, наверное. Мы еще подростками гуляли в разных компаниях.
Ви не служили разом, так?
Нет, мы в разных подразделениях. Он наземные войска, я против, противовоздушные. Я сегодня отпросился со службы на полдня, чтобы приехать попрощаться. Сейчас все закончится, я обратно на службу. Мне очень прискорбно, конечно, понимать, что Димы теперь с нами нет, что он отдал свою жизнь за нашу страну, за нашу свободу. Очень жалко его семью.
Працювали ми разом недовго, ну, але він був дуже чин- чуйною, був доброю людиною, яка завжди прийде на тобі на поміч.
Він добра, хороша людина. Жаль, жалко, що забирає кращих у нас ця війна клята. Ми завжди будемо пам'ятати про нього. Він завжди станеться в нашій пам'яті.
Де ви разом працювали?
В, в порту, в автобазі порту Южного.
Які він функції виконував як спеціаліст?
Водієм був, сумую всі. Це було неочікувано для нашого, такий молодий хлопець і загинув. Всі стараємося зібрати щось, якусь допомогу родині, щоб допомогти. Висловлюємо співчуття всім рідним і близьким. Чим можемо, тим ми стараємося допомагати і пам'ятати про нього.